І ось нарешті я отримав довгоочікуваний плиткоріз від торгової марки Raimondi для великого формату. На формат 3 метри 20 сантиметрів. Він називається, традиційна назва залишилась RAIZOR MKLL. Він дуже легенький, він важить 5,5 кг. Ну він просто невесомий, я нічого подібного не бачив. Комплектується шикарний кейс, традиційно від Raimondi. Перший раз відкриваю, я не знаю, що навіть всередині. А всередині ламач традиційний Raimondi. Ну, я детальний огляд пізніше зроблю. Ось така каретка, малюсенька каретка. Стоїть різець вже на підшипнику, я бачу, з титановим покриттям. Традиційні їхні, не їхні, зменшені ролики пластикові. Давайте подивимося. Ой, яка легенька. Так, як він стає сюди? Так, я так розумію, ось так він заходить. Дивіться, ось він зайшов. І тут немає нажиму, але нажим відбувається за рахунок, і оці ролики повертаються по оцій направляючій. Унікальне рішення, немає взагалі у мене і близько такого ніде не бачив. Традиційно вже інші трошки присосочки такі стоять, прозорі. Як на мене, вони трошки відрізняються від традиційного рейзера. Ну, а це рішення, воно таке саме, як і рейзери. Дуже міцно приклеюється до плитки. Бачите, тут можна відривати за допомогою, я так розумію, що присоски зробили настільки міцні, що їх просто так не відірвеш, і треба, і зробили такі хвостики, щоб відривати. Але вага! Подивіться, як якісне виконання. Зроблені такі вставочки резинові, щоб він не залишав сліди, щоб він не юзав по плитці. Ну просто унікальний. Це друга частина, подивимося з'єднання. З'єднання вони не стали щось видумувати. Традиційне з'єднання від Raimondi, яке і було раніше, штирі, але вони не відповідають за рух різця. Ну, там є деякі моменти, навантаження вони сприймають своє. Тому достойний варіант, офіційний, можна з ПДВ, можна без ПДВ. Я впевнений, що майстер, коли досяг уже висот, йому вже тяжко якісь тяжкі речі тягати. Тому цей плиткоріз надлегкий. Він буде випускатися паралельно з найкращим плиткорізом RAIZOR. Я сподіваюся, що до нього також будуть каретки, вони є. Подивимося в найближчому майбутньому каретку, яка буде. Детальний огляд його я зроблю чуть-чуть пізніше. Подивлюсь, як рухається каретка, чи немає Биття при переході, ну і інші моменти я трошки пізніше. А це моє перше враження, що це достойний плиткоріз достойної фірми. Але це не головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з моєї країни, з України. Слава Україні!